Активісти проросійського об'єднання «Південно-Східний фронт» знову мітингують. В неділю біля пам'ятника Леніну зібралось близько тисячі містян. Постоявши півгодини на площі Леніна, активісти розтягнули прапор Росії і вирушили до Алеї Слави. Ходу активістів охороняли міліціонери. Дорогою мітингарі скандували та закликали перехожих приєднуватись. Вже на Алеї Слави організатори розповіли про подальші плани. Говорять про те, як хочуть проводити референдум.
Единственный вариант законно провести и выборы, и референдумы – это введение миротворческих войск, которые смогут погасить активность вооруженных бандформирований.
Цього разу активісти просять допомоги не лише у Росії.
Мы обращаемся к странам СНГ за помощью в преодолении этой смуты, в которую нас ввергли западные демократии. Во всем мире существует практика. На территорию страны, охваченной переворотом, вводятся миротворческие войска либо с мандатом ООН, либо с мандатом, вот как у нас в СНГ, это с мандатом СНГ, и наводят порядок.
А от президентські вибори, які мають відбутися у травні, активісти закликають бойкотувати.
Хунта таким образом пытается легитимизировать себя. Сегодня они незаконные от и до. Значит, эти выборы мы должны полностью сорвать и игнорировать.
Проте люди прийшли на мітинг з різних причин. Одні говорили про любов до легітимного, на їхню думку, президента.
Но я его люблю больше жизни, вы понимаете, больше жизни. Мой дед меня ревнует за все, за правду, за то, что вот сравнить с этой хунтой, и он по сравнению с ними, он ангел. Чем больше гадостей говорят о Викторе Федоровиче, тем больше мы его любим.
Інші тут, бо вважають, що нова влада хоче скасувати деякі державні свята.
Меня все не устраивает. Меня не устраивает, что отменяют 8 марта, 9 мая, 1 мая.
Проте від намірів скасувати 9 травня Міністерство культури вже відмовилось. А от про 8 березня і 1 травня навіть мови не йшло. Далі активісти показово спалили прапор Америки і скандують. Впродовж мітингу активісти продовжують записуватись до лав Південно-Східного фронту. А от знімати, як це відбувається, забороняють.
Молодой человек, я не давала согласия снимать меня.
Подивитись, як проходить проросійський мітинг, приїхав і новопризначений прокурор області Олександр Шацький.
А мы хотим еще потом посмотреть, в каких вы домах живете. Вы же честный прокурор. На чем ездите?
Приходите, смотрите, я живу в городе.
И поверьте, Мы будем вас контролировать.
Я живу в городе.
И вы не будете говорить полковнику, что вы его уволите за то, что он исполнял свои обязанности.
И если бы вы слышали мое выступление, я на этом и настаиваю, что общество должно контролировать власть.
А вы пришли и сказали, уволю. Я знаю, как вы пришли. Я знаю, я
Діалогу не вийшло, прокурор йде. Вже за годиною розходяться мітингарі. Наступного разу планують зустрітись у четвер. Надія Бурдєй, Ярослав Бардаков спеціально для медіагруп «Нові проекти».